Слава Богу, браті і сестри. В Писанні є такий текст, що один чоловік випадково натягнув лук. Пам'ятаєте там, да? Десь випадково, напевно, я сьогодні в вашій церкві, в цьому зібранні. Маю честь сьогодні разом з вами роздумувати над Божим Словом, молитися, дякувати Богові, що Він до нас говорить. Що Він до нас говорить. І ми були на ранковому зібранні, я так собі робив такий аналіз, що людина, яка мала спрагу, то неї Бог накормив в тому зібранні. Спрага, жажда, ми кажемо. Я вірю, що Бог має сьогодні для вас слово. І два такі тексти читаю. Перший текст – це книга пророка Самуїла, перша книга, шістнадцятий розділ, дуже знайомий текст, одинадцятий вірш. І сказав Самуїл Єсею, чи всі діти тут? І відповів Єсей, що є менший, він пасе овець. І сказав Самуїл Єсею, пошли, приведи його, бо ми не сядемо обідати, доки він не прийде сюди. І послав Єсей, і привели його. Він був білявий, з гарними очима, з приятним лицем. І сказав Господь, встань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл ріг з, о, з миром і помазав його серед братів його. І спочив дух Господній на Давидові з того дня і далі. А Самуїл встав і пішов у Раму. Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, візьму шостим віршем. Він, тобто Христос, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від усякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Напевно, браті і сестри, ви звернули увагу, я хочу сьогодні трошки говорити За слухняність. Бог вибирає або ж дає людям першого царя Саула. І ви знаєте, якщо читати початок дороги цього чоловіка, ну, цей початок захвачує мене. Захвачує мене. Ви знаєте, ми говоримо за випадковості такі в житті. І от така сталася проблема в житті його батька Кіса, ослиці загубилися. Напевно, ніхто й не думав про того Саула, бо там і критики його було, в його адрес було досить багато. Ну, він вигляд мав. Ну, нікого, навіть, може, і батька самого не було такої думки, що оця, ці обставини, такі життя, оця м, втрата цих ослиць, це не просто так. Це не просто так. Ви знаєте, браті і сестри, ми порою бачимо тільки отак, як старші люди кажуть, ми бачимо те, що в вікні. Отак трошки бачимо. І не всі наші дороги, які починаються так тяжко, вони закінчуються тяжко, правда? Є початок такий тяжкий, а ти дивишся в кінці, думаєш, добре, що Бог тебе так провів. Він по-іншому бачив. Якби не ці звуження твоєї дороги, ти б не пішов би такою дорогою. Ну я скорочую, і він посилає свого сина Саула, ідіть, но шукайте ослиць. Я не знаю, який той відстань тієї дороги був, де їм треба було, той відрізок, де їм треба було шукати ті ослиці, але вони їх шукали. І комусь із них прийшла думка, може десь тут є Божий пророк. Давайте зайдемо Божого пророка, його є, може, слово від Бога, ну де ж ослиці? І кажуть, там є Божий пророк, давайте підемо до його, там є Самуїл. А Бог каже до Самуїла, Самуїл, до тебе йдуть люди, і серед тих людей ти маєш царя помазати, люди царя требують, ти маєш його помазати. І вони приходять, питають за ослиці, а Самуїл каже, слухайте, вже ослиці знайшлися. Вже питання рішилося. Тільки, я допускаю думку, тільки ти положив серце йти в дім пророка Божого, питання рішилося вже. Бог тебе вибирає царем. І я уявляю ту картину. Це не було голосування якесь, це не було, ніхто, напевно, не знав до кінця. Його треба було представити народові. І по голові, по обличчю цього чоловіка тече олива Божа. Олива тече. І Бог дав йому такі цікаві речі. Ти там, тобі знак буде, ти зайдеш на пагорб, там тебе зустріне сон пророків, ти будеш пророкувати.
На тебе зійде Дух Божий. Зауважте, там є така деталь. Дух Божий зійде, і ти станеш іншою людиною. От Дух Божий сходить на людину, людина іншою стає. І все гарно, я скорочую. І вже там ти будеш йти назад, там біля гроба Рахілі тебе люди зустрінуть. І скажуть, ослиці найдуть, вже тебе батько шукає. Вже друга проблема в Кіса. Саула нема. І він іде, цей чоловік, сповнений Божого Духа. От на його Дух Божий зійшов, він пророкує, і йде критика. Це окрема тема, браті і сестри. Но людина сповнена Святого Духа, вона на критику по-іншому реагує. Вона якби не замічає, вона йде далі. Но прийшов момент, момент випробування в життя цього чоловіка. Треба чекати. От чекати, кажуть в народі, що жда, чекати і доганяти – це саме складно. А ще сьогоднішній час, я дивлюся, так все спішить, спішить. Ще зелене не засвітилось, вже тобі сигналі, треба їхати. А тут треба чекати, чекати сім днів. І він не дочекався. І він не дочекався. І прийшло друге випробування в життя цього чоловіка. Треба зробити за Божим Словом, іти там в Амалик і зробити все, як сказав Господь. Все. І ви знаєте, не вистояв цей чоловік цієї проби, не вистояв. І Бог каже до Самуїла, я пожалів, що поставив його царем. Ну Самуїл затужив, а Бог каже, Самуїл, ти не тужи. Для тебе це проблема, а для мене не проблема, я вже собі нагледив. Він буде мені по серцю, от він буде по серцю моєму. А я собі роздумував, а як охарактеризувати, в чому Бог бачив, що він буде ну, по серцю Бога. І ми говоримо за слухняність. Слухняний чоловік. Він іде, Самуїл іде в дім Єсея мазати, помазувати в царі. Приходить, і в його була своя картина. Хоч він був пророк Божий, він мав відкриття певні. І сильне відкриття. І пише, що від Дана до Вірсавії було чутно, да? Слово збулося, все чітко. І він рівняв царя, який має бути після Саула, напевно, під Саула. Приводить старшого, дивиться, ну цей потягне. Цей хороший. А Бог каже, не він. Другого не він, третього не він, п'ятого не він, сьомого не він. І по-людськи, напевно, би все. І Самуїл задає дуже цікаве питання, а це всі твої діти тут?
І він каже, є ще найменший. Ну я допускаю думку, що, напевно, Єсей батько подумав, він точно не цар. Його немає царських здібностей, його вигляду немає. Він не може бути царем. Ідіть, то покличте його. Давайте ми, браті і сестри, я постараюсь часу не забрати багато. Але давайте ми пороздумуємо, коли ті посланці прийшли до Давида, він там пасе овець. Його й браття критикували трошки пізніше, ми знаємо цю історію. Може, там бать... він братів точно не був авторитетом. Точно не був. Він пас овець, вони там вже, може, в війську якомусь були, вони там вже щось знали, якісь стратегії мали, бачення мали. Но посланці прибігають, мені оця картина малюється. Ці посланці прибігають до Давида, кажуть, Давид, в дім твого батька прийшов Божий пророк Самуїл. Він має дуже важливу справу зробити, він має одного із вас помазати в царі, і він тебе кличе. Ти маєш прийти. Ну, я не знаю, як би зреагував би на це. Я маю прийти. І він приходить. Зауважте, браті і сестри, його вигляд – це не вигляд старшого. Це не вигляд Саула. Дитина, давайте ми так скажемо, дитина. Нічого особливого. Гарним лицем, приятне лице, гарний вигляд. А Бог каже до Самуїла, візьми рог оливи і помаж, бо це він. Браття, сестри, я, даруйте мені сказати таку річ, в Бога навіть математика не така, як в нас. Бог не так мислить, не так думає. Божий пророк одного разу. І я думав, я один. Все більш немає, я один. Більш немає. А Бог каже, Ілія, не каже Бог, ще є два таких, як ти. Ще є сім тисяч. Ти навіть математика не така. І Бога інші виміри були щодо цього чоловіка. Богові треба було по серцю, це він. І там подобається мені текст. І він вилив рог з оливою. І на Давидові перебував Дух Божий. З того дня й далі його вів Дух Божий. Я деякі деталі, і підемо далі, хочу сказати за життя цього чоловіка. Зауважте, браті і сестри, коли Давид був сповнений Божого Духа. Там не критика йшла, там йшла величезна слава. І він витримав це. Правда? Він витримав це. Але, браті і сестри, коли Дух Божий відступив від Саула, зауважте деталь, яку я хочу сказати, то він там чув, що Давидові приписали десятки тисяч. І тут розривало його всередині. Пише, заздрісним оком дивився Саул. Саул, не, замі... не зауважуй, ти ж не замічав, як тобі там говорили. Дух Божий відступає від людини, і людина стає іншою.
Допускаю думку, браті і сестри, що Бог подивився на слухняність оцього молодого юнака Давида. Подивіться, що робить помазання в житті цього чоловіка, коли на ньому був Дух Божий. Він, я інше хочу сказати, але скажу деталь. Він входить в стан і чує, там Голіаф поносить військо. І тут помазання в йому, напевно, заговорило, не може так бути в Ізраїлі. Щоб цей необрізаний поносив полки Бога живого, Бог має в Ізраїлі прославлятися, але за слухняність. Напевно, хто з нас має дітей, нам подобається, коли навіть в самих дрібних і в маленьких речах нас слухають діти. Ви погоджуєтеся зі мною? Оце приємно. І там Соломон каже, що от слухняний син і батька радує. Да? От цікавий текст. А якщо він не слухняний, то для матері там. Добре, то для батька, кажуть, а погане. Ну він слухняний син, він... А коли ти кажеш, зроби те, та я вчора робив, та хай йде той. Браті і сестри, Бог дивиться, і Самарянка каже, а де поклонятися? От поклонника, який вимір поклонника, який йде на гору, який йде в Єрусалим. І Христос сказав, істинно кажу тобі, настав час. Бог шукає поклонників, які поклоняються Йому в дусі й правді. Таких поклонників для себе шукає Господь. Щире, чисте серце, слухняне серце. Саул не послухав Бога і був відкинутий від свого царства. Коли ми йдемо в новий заповіт, і ми читаємо, як на землю прийшов Син Божий Ісус Христос. Я не знаю, як вас, а мене Його рухи, мене Його слова, Його дії дивують. Він пише, що він ще мав славу, ще перед початком закладено в світ, і він вже мав славі був. Він мав славу. Но апостол пише, що він, мавши Божу подобу, Огієнко каже, він не вважав за захват бути рівним Богові, не вважав, но прийняв вигляд раба. І ці поступки його, браті і сестри, ці його дії, вони настільки влучні, настільки сильні, настільки потужні, що він в первосвященницькій молитві молиться і каже: Отче, все, що ти мені сказав, я його виконав. Твою місію, місію, яку ти поручив для мене, я виконав діло, яке ти дав на землі, і я тебе прославив.
Моя місія була. Він був слухняний Отцеві навіть до смерті. І смерті хресної. Один поступок Христа, і я буду закінчувати, як він в'їжджав в Єрусалим. Браття, сестри, порою ми дивимося на якихось людей, ми дивимося, і ми в людях розчаровуємося, правда? Ми дивимося, він для нас, а потім дивимося не так. І люди в цьому світі захоплюються великими сильними людьми, спортсменами, лідерами і розчаровуються до того, що життя їм стає нецікаве. Но ми знаємо одного, який вчора, сьогодні і навіки той самий, він незмінний. Йому не розчаруємося, браття, сестри, бо він сильний, бо він потужний, бо він сильний приклад. І апостол каже, він нам дав, показав приклад, щоб нам йти його слідами. А його сліда, сліди, браття, сестри, це не на колесницю посадили і повезли, як Йосипа там по Єгипті. Йому треба було війти в Єрусалим. А він сідає на осла. Цар царів. Без супроводу. Він так просто, я слухав колись автор одного вірша, каже, даруйте, він на російській мові, совсем не по-царски он сел на осленка. Смотрите, евреи, вот царь ваш грядет. І автор каже, що цар, он понятно любому ребенку. Діти бачили, але він не по-царськи в'їжджає, його дії не по-царськи. Він зупиняється біля гробу Лазара. Він ложить руки на маленьких дітей. Він відкриває очі сліпому Вартимеєві. І він заходить в город Наїн. А більше того, він лягає добровільно на хрест. Йому прибивають руки, прибивають ноги. Він помирає. Обезображене лице, побитий лицем, замучений. Він помирає. Але він воскрес. Але він воскрес. Браття, сестри, оце наша надія, оце наш приклад, оце наш авторитет, те, що нам тяжко. Давайте пам'ятаємо того, хто пройшов. Коли нам не хочеться слухатись, давайте згадаємо того, хто був Богом, але не вважав за захват бути Богові рівним, себе смирив, себе показав. Як треба йти, як треба смиратися. І знаєте що, браті і сестри, він знає, як нам допомогти. В наших немочах, в наших переживаннях, в наших утисках, в наших непростих обставинах нашого життя. Він знає, як допомогти нам. Напевно, кожен із нас, християнин, проходить такі моменти нашого життя, коли ми в такій В боротьбі, така, як хмара. Автор каже, які то стіни ростуть між мною і Богом моїм. Ми такі проходимо дороги. І казав Йов, я його шукав, я його не міг знайти. Я згадую ті дні, коли він був зі мною, зараз немає. І ми проходимо такі дороги. І нам тяжко, і казалося б, ти один. В складних самих моментах життя непросто. Складно. І ми читали тільки що за Давида, і йому було складно. І йому було складно, він там, йому приходилося з цим помазанням, з тією, з цими обітницями всіма, йому приходилось показувати вигляд, що він, пробачте, нерозумний. Він був голодний, він скитався і непрості моменти життя. Я не знаю, який період Давид писав двадцять другий псалом. Но він каже, Господь то мій пастир. Я не буду в недостатку. Даже якщо мені настільки буде тяжко, що смерть буде дивитися мені в очі, тінь смерті буде видно, я не буду боятися, він зі мною. В його є жезл і є посох, які знають, як втішити мене. І перед моїми ворогами в його є трапеза перед моїми ворогами. Він мою голову оливою намастив. Алілуя! Я не знаю, браті і сестри, може я цей приклад вас розказував. Це такий життєвий мій, мій приклад мого життя. У мене є сім'я, я маю п'ять синів і дочку. І один із синів, йому було на той час вісім років, може я розказував, я повторюся, але такий приклад, який затронув мене. Я його завіз в Луцьк, він мав там з хлопцями своїми друзями деякі справи, і я його через годину часу я його мав забрати. А я там по своїх справах заклопотався і забув, що мав сина забрати. Батько. І мені одна із смс через півтори години нагадала, що вже півтори години тому я мав забрати свого сина. І вже так вечоріло, я сідаю в автомобіль, мені їхати до того місця десь, може, хвилин десять. Я швиденько їду з одною думкою, як мій син там. От дитина з села в місто, знаєте, приїхала. І я приїжджаю, дивлюся, він так на тротуарі присів, так, ми кажемо, згорбився так. Він побачив мій автомобіль, так вскочив швиденько, відкрив двері, сів в машину і став плакати. І каже, тату, але вас довго не було. Я кусочок, ти злякався? Да, тату, я злякався. Він так підсів близько до мене, пригорнувся. І така пауза мене тут всередині розриває, як батька. Думаю, якщо ж дитина переживала, які почуття в неї були в той час. Така пауза. Він каже, тату, але я знав, що ви мене ніколи не оставите.
І знаєте що, браті і сестри, я своє життя, і ми своє можемо порівняти. Дорога не просто, нелегко. Може, ми сидимо вже вечоріє, незнайомі люди, незнайомі обставини. І немає батька. Пам'ятаймо, він нас ніколи не оставить. Він нам дав печать Святого Духа. І Дух взиває Авва Отче, Він свідкує, ми діти Його. Може в долинах, може в труднощах, може в непростих обставинах, пам'ятаймо, Він себе смирив. І ми знаємо благодать Бога, що Він, будучи багатий, одного разу збіднів, щоб ми з вами збагатилися Його вбогістю. І якщо Його біднота, Його вбогість ще величезне багатство. Браті і сестри, яке ми можемо збагатитися, то ж яке його багатство? Воно, напевно, відкриється там в вічності. Насправді, який багатий наш Бог. Він був слухняний, показав нам дорогу, як в самих непростих моментах життя бути слухняним. Царство Сауловому прийшло кінець, но його царюванню не буде кінця. Алілуя! Бо він сильний, потужний, йому слава. Амінь.